Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Бажаю вам хорошого настрою та приємного перегляду цього відео, оскільки воно буде відверте і відверте про компанію Вайнекс Трейд. На даний момент я є партнером компанії Вайнекс Трейд, інвестором, інвестую власні кошти, і компанія дає хорошу можливість для інвестування. Власні кошти не лежать десь там вдома під подушкою, як кажуть, а вони працюють на вас, приносять вам пасивний дохід. Щоп'ятниці ви отримуєте дивіденди на ваш рахунок, і у місяць ви маєте від 8 до 12%. Відсоток плаваючий, тому що компанія дійсно працює, вона розвивається, і той, хто співпрацює з компанією, він про це знає. І ось відверто. Компанія дає можливість заробити кожному. Ви інвестуєте власні кошти і отримуєте пасивний дохід. Для більш активних людей, у кого більш така життєва позиція, хто комунікабельний, є можливість активно розвиватися, будувати власний бізнес, створювати власну команду, і за це, звісно, компанія щедро винагороджує. У нас є прекрасний маркетинговий план, за виконання якого ви отримуєте бонуси. І ці бонуси, вони є активні, вони готові як для виводу, так і для створення портфелів і отримання, знову ж таки, пасивного доходу. Ще можна в компанії виконувати завдання різного роду, за які ви теж отримуєте винагороду. Тобто навіть не інвестуючи, але ви можете накопичити, тому що, відверто кажучи, досить велика кількість людей, вона боїться ризикувати, вона боїться десь інвестувати, вкладати власні кошти, але є у вас можливість на завданнях назбирати тих самих початкових $10, створити перший депозит. Хоча, мені здається, коли ти відкриваєш перший депозит, ти на власному прикладі, на власному досвіді переконуєшся в тому, що компанія працює, вона виконує поставлені зобов'язання. Тобто тут реально заробити кожному. Головне – ваше бажання, головне – ваші дії, які мають бути щоденними, тому що без ваших дій не буде абсолютно нічого. Вас ніхто не підганяє, ваші наставники, вони вас можуть провести, вони можуть вас скерувати, але за вас працювати не буде ніхто. Отож, відверто із компанією Вайнекс Трейд.
Заробити може кожен, але для цього потрібні ваші щоденні дії, ваше бажання та ваша робота. Побудова команди, отримання активних бонусів – все це залежить від вас. Звісно, в кожного свій темп, хтось за місяць може добитися результатів таких же, як партнер, який уже, для прикладу, рік в компанії. Тож все у ваших руках. Наснаги вам в ваших починаннях, нехай ваші кошти приносять вам пасивний дохід. Усім хорошого дня та настрою!